Доброго всім дня! Сьогодні захочу записати таке коротеньке відео і відповісти на питання, яке мені дуже-дуже часто пишуть. Дуже часто пишуть, як батьки, чи є зв'язок, як вони поживають, чому вони не їдуть до Польщі, бо вже холодно. І навіть вчора був такий лист, де навіть з таким обвинуваченням мені написали, що я погана донька, не забираю своїх батьків. Чому? Чому я їх не забираю? Чому вони в Україні? Бо вони знають, що нема тепла, нема електрики, дуже-дуже часто відключають, і вони в таких не дуже так добрих умовах вони живуть, коли скоро-скоро буде зима, а зими в Україні холодні. Чому ж я їх не забираю? Чому я така погана донька? Хочу сразу відповісти. Спочатку я відповідала, писала, а потім я вирішила записати одним коротеньке відео і відповісти на питання. Я дуже-дуже хочу забрати своїх батьків. Дуже. Ці розмови велись постійно. Розмови доходили до сварок, за те, що ми не балакали, але вони дорослі люди. Вони не маленькі діти, коли, коли можна їх зібрати, сказати, приказати і повести їх тоді, коли я захочу, туди, коли, туди, куди треба. Батьки не хотять. Це їх е, рішення. Вони так вирішили. Звісно, що було б краще і для мене, і для Віри, е, щоб я не турбувалася, не переживала, де вони, що вони, холодно, не холодно, є вода, нема води, є електрика, нема електрики, нема зв'язку. Звісно, що краще було б для мене, щоб вони були, були, <laughs> були тут поряд. Але вони не хотять. Я не знаю, які підібрати слова, які речення, які аргументи, але тато вирішив, більше всього тато. Тато не хоче. Він сказав, що якщо я буду помирати, то буду помирати на своїй Україні. Я не можу нічого з цим зробити. Я ж кажу, у нас доходило діло до скандалів. Не можу я примусити. Звісно, що я хочу. Звісно, що хоче Женя, хочуть діти. Але, я ж кажу, я не можу їх змусити це зробити, як би я це не хотіла. Як зараз е, проходить, так сказати, обстановка в городі? Е, електрики нема, дуже-дуже часто відключається електрика. Буває, що по п'ять годин нема, потім подають електрику, дві годинки є, потім знов нема електрики. Е, ще не подали тепло, холодно, е, зима йде, зими, звісно, що холодніше набагато, чим в Польщі.
Е, ніхто не знає, як воно буде. Навіть наше правительство українське, так воно каже, що якщо є змога, виїжджайте, готуйтесь, буде зима важка, холодна. Те ж саме я кажу своєму татові і мамі, але вони дуже-дуже упрямі родителі, вони вирішили бути в своїй квартирі, в своїй країні, в своєму місті Кременчук. То їх рішення, і, як сказав Женя, треба поважати їх рішення, якщо вони вже так вирішили, а, а не бути в постійних оцих уговарюваннях: тато, мамо, їдем, їдем. Я прямо зараз можу купити квитки, і я сказала: мама, я можу зараз купити квитки, і я сама за вами приїду в місто, і потім потихеньку, щоб вам не було так складно, я буду з вами, я приїду, вас привезу. Але вони, на жаль, не хочуть. Як буде далі, я не знаю. Як буде е, тепло, то ще можна якось. Як буде холодно, це я неможливо зігрітися навіть тої електричної батареї, бо відключають же постійно ту електрику. Буде зима, як буде холодно, потім будемо ще балакати. Як буде дуже холодно, я так собі думаю, що мама сама купить ті квитки і приїде. Звісно, що я так і вважала, що будуть такі розмови, що одна дочка живе в Польщі, друга на Західній Україні, а батьки тут, чому їх ніхто не забирає, чи вони нікому не потрібні. Вони дуже нам потрібні, і ми дуже хочемо, щоб вони приїхали. Ось я кажу, щоб усі чули, щоб не писали мені такі странні листи. Я дуже хочу, щоб вони приїхали, але то їх рішення дорослих, самостійних батьків. Тато, мамо, я знаю, що вони дивляться це відео, ви можете їм тут щось написати, може слова якісь підтримки, чи може наоборот їх умовити. Я не знаю, які ще придумати аргументи, слова, щоб їх забрати хоча б на цей зимовий період, коли буде зимно, коли буде холодно. Як сказав Женя, будемо рішати проблеми по їх поступленню. Як буде дуже-дуже зимно, як будуть мерзнути, не дай Бог хворіти, то е, будемо на аркані, значить, їх забирати і вести. Все, я не сподіваюся, що відповіла на всі питання. Не будуть більше мені писати, чому я їх не забираю, чому я не хочу їх забрати. І я така погана, не забираю своїх батьків з країни, де йде війна. Усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Мама, якщо ти рішиш їхати, Кажи мені, я можу виїхати прямо зараз.